Рада студентського самоврядування університету визначила для себе першочергові завдання. Це активна участь у наукових конференціях, як от конференція, організована Харківським національним університетом імені Каразіна під назвою «Географічні дослідження. Історія сьогодення. Перспективи». Студентська конференція, організована в нашому закладі, присвячена 180-річчю університету. Залучення студентів до загальноуніверситетських заходів, волонтерської діяльності, плетіння маскувальних сіток, збір донатів на ярмарках, відвідування родин військових, людей похилого віку, дітей-сиріт. Організація та участь студентів у спортивно-масових заходах, участь у виховних заходах, присвячених 180-річчю УНУС. Це заходи, які проводять як бібліотека університету, так і ті, що сплановані спільно із Центром культури і виховання студентів та Радою студентського самоврядування. Отже, намагаємося згуртувати та активізувати діяльність студентської молоді нашого університету. Олена Олександрівна, хочемо подякувати вам за реалізацію прохання минулої студради щодо відкриття хореографічного гуртка, який зараз із задоволенням відвідують студенти.
З того всього, що ми говорили, на що я хочу звернути увагу? Ну, перш за все, звичайно, на іноземну мову. Ну, по-перше, хто на бакалавраті вчиться, то магістратуру треба буде її здавати, ну, як мінімум, треба буде. По-друге, що її реально треба знати, хоча б на якомусь рівні, щоб ви могли зрозуміти або десь кудись поїхати. Повірте мені, воно вам пригодиться в житті завжди. По-друге, хочу трошечки, ну, так як мені це більше болить, хочу на студраду звернути увагу на дисципліну. Третє, таки будьте все-таки уважні один до одного.
До вас прохання: більше до нас звертайтеся, чи до кураторів, чи до мене, чи до деканів. І, в принципі, отакі обговорення, вони дуже-дуже корисні і для вас, і для нас. Бо разом з вами змінюємося і ми в кращу сторону. Просимо фідбек від вас. Тобто ви йдіть до нас, а ми тоді будемо робити те, що ви хочете, чи намагатися хоча б в наших силах.